Мам, я збігала в магазин, тут е, купила тобі твої улюблені продукти. Дивися, крем огірковий.
Це ще який?
Диви.
Ну то його треба було купляти, ще он дає огірки на городі, оті, що насінньові, я натру, і буде крем.
Дивись. Лак Леда, ти ж любиш.
Ліда, Ліда. <laughs> Буде Ліда.
Ноготок.
Або... Боже мій милий, то в мене є вдома. Ага, це ж знімати мені ці
Шампунь для всіх видів волосся кропива.
кропива, від якої чухається голова.
Ну, якщо буде, якщо буде чухатись, ти візьмеш зразу цей бальзам рідке скло. Від нього дуже блистить волосся. Якщо не поможе, хну я тобі.
А, і, і, і робиться як скло, да?
Да, хну я тобі взяла безкольорову.
Хну я тобі пихну.
І е, дуру, ти ж любиш.
Да, я давно не милася, то помиюсь.
Да. Ну і це вже ж на майбутній день народження Баракат Руж п'ятсот сорок знайшла, дивись, еліксир.
Мені ще